Від гір карпатських до морів лунає співом мелодійним. Від териконів до степів пишаємось ми словом українським, бо рідна мова то душа народу, яку нічим не заглушити. І назавжди від заходу до сходу українська мова вічно буде жити. Співуча мова барвінкова звучить, як голос солов'я. То ніжна мами колискова, в якій сила і краса, бо рідна мова то душа народу, яку нічим не заглушити. І назавжди від заходу до сходу українська мова вічно буде жити. Ти слова вільного народу завжди нескорена була, попри роки тяжкого гніту, ти знову в Україні розцвіла, бо рідна мова то душа народу.
З нього все починається.
Словом благословляють на добро.
Словом лікують душу.
Словом творять історію.
Народжується в серці народу і стає мовою,
яка звучить у колисковій матері.
У молитві і пісні воїна.
Мовою, що об'єднує нас від сильної давнини до сьогодні.
Хай же рідне слово живе в кожному серці.
Щоб воно звучало гордо.
І чисто українське.
Українська мова вічно буде жити.